В той час, коли весь світ розвиває свої виробництва, свою науку, технології, в той час, коли країни конкурують за виробництво високотехнологічних виробів, в цей час в Україні голосується законопроект 9387, який передбачає якраз ліквідацію більше 3000 промислових індустріальних державних підприємств. Ні, не залучення нових господарів ефективних, ні, не припинення процедур банкрутства шляхом санації, не використання цих площадок, прекрасних промислових площадок для розвитку економіки України. Ліквідація, зачистка. От ви були свідком, ви бачили, хто і як проголосував. І якщо ви подумаєте, що це випадковість, ні, це не випадковість. Тому що от перед вами повідомлення прем'єр-міністра Шмигаля на його телеграм-каналі, де він сказав, що Україна тепер нова стратегія після дискусії з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейським Союзом, а також Офісом реформ при Кабінеті міністрів, невідомо який орган, ніхто не знає, що це за орган. Так от після цього, цитую, він заявив, що нова економічна модель України – це Україна як ресурсний центр Європи. Тобто сировинний придаток. Нам не потрібні промислові площадки, нам не потрібні заводи, нам не потрібні новітні технологічні процеси. Україну зараз свідомо формують як сировинний придаток. Я хочу, щоб ви зараз подивилися, як це відбувалося в Верховній Раді України, щоб ви зрозуміли, наскільки